Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 13 мільйонів 579 тисяч 101 гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо 2270 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 27, 21, 46, 28, 35, 15. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3010 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 528 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 38, 11, 25, 21, 2. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7942 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
10, 26, 42, 30, 11, 32, 28, 17, 79, 2, 45, 77, 58, 7, 72, 13, 14, 61, 69, 4. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. Шановні гравці, в ефірі 6795 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 1, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 1, 0. Бережіть себе, все буде Україна.